Інколи пропагандисти Банкової е, допомагають більш точно осмислити ситуацію. Ну, справді, ну, так живеш, живеш, нічого не помічаєш, не звертаєш на це увагу, і тут раптом тобі хлоп і кажуть, а ну, давай вивчи це питання. Ну, взяв, вивчив, подивився, дуже цікаво виходить. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, лайкайте, коментуйте, буде цікаво, точно. Хоч і не дуже довго цього разу. Дивіться, ну, почалося з того, що Порошенко отримав прибутки від того, що він е, вклав гроші в якісь там акції, е, якісь там в, на, в Угорщині, йому заплатили угорці гроші, і він е, ці гроші, як завжди, всі прибутки, які отримує зараз Порошенко, витрачає на З С У. І, здається би, е, є два варіанти. Перший варіант зрозумілий. Порошенко е, змусив Угорщину оплатити якісь там речі З С У, ну, грубо кажучи, е, заплатити Порошенку гроші, з яких Порошенко купив щось З С У. Ну, здається, прекрасна історія, коли гроші не вивозяться з України, а завозяться в Україну, коли за ці гроші, значить, можна щось, значить, купити для Збройних сил і так далі. Це один варіант, ну, такий ніби очевидний. А є інший варіант, що Порошенко, значить, отримав гроші з Угорщини. А, Угорщина – ворог України, раз гроші з Угорщини, значить, це погані якісь гроші, які, мабуть, не можна витрачати на Збройні сили. І тут, виявляється, є глибокий смисл. Чому? Тому що якщо не можна витрачати гроші з Угорщини, з поганої, на е, Збройні сили, то ясно, що не можна витрачати гроші з Росії ще більше, тому що це ще гірші гроші. І тому всі російські гроші треба кудись дівати в інше місце, а не тратити на З С У. Ну як же так? Це ж ганьба взяти російські гроші і витратити на З С У, правда? Ну, і чи там угорські, чи може там словацькі, чи може взагалі які-небудь китайські. І тут я почав дивитися, думаю, а от я дивлюся, там, значить, е, там чи інакше, ми ж пам'ятаємо, що фільми крутили Зеленського, все інше. І в Росії. І за такі фільми, за такі ролі, за такі все, ну, завжди є роялті, які платять, відповідно, там, авторам, акторам і так далі, і так далі. І тут зразу виникає таке питання.
Якщо Зеленський отримує ці роялті, то де вони в його деклараціях? Я уважно подивився декларацію, ну немає. Є гроші, е, але немає роялті. А чому немає? Ну як же можна взяти гроші з Росії і щоб всі це побачили? Мабуть, треба їм залишити ці гроші. Нормальна ідея. Якщо ти можеш заробити, забрати у Росії свої гроші, які тобі платять як роялті, а ти їх не забираєш, значить ти напряму фінансуєш Росію. Навіть не податки платиш, а просто весь заробіток свій залишаєш Росії. Логічно? Логічно. Тобто, якщо е, творчість Зеленського використовується в Росії, а вона використовується, і якщо, е, значить, е, Зеленський не отримує ці гроші з цієї діяльності, значить він фінансує Росію. Тобто він допомагає російським компаніям збагачуватись, бо не забирає у них свої гроші. А друга частина. А якщо він їх забирає, то де вони? І тут найцікавіший момент. В декларації сім'ї Зеленських є дві офшорних компанії. В одній, одна з них кіпрська, і е, у мене там назви компаній, подивитись в описі і так далі. І от цікаво, що в одній з цих компаній прямо присутнє слово «фільм» в назві. І зразу виникає питання, а ці дві компанії офшорні, вони, значить, просто у них є як добра пам'ять про старі роки, і вони їх просто тримають на всякий випадок, щоб потім, коли перестануть бути президентами, знов почали там чимось займатися, і тому вони їх не можуть закрити там і так далі. Чи вони е, все-таки приносять якийсь прибуток? Якщо приносять прибуток, то де ці прибутки, де ці гроші є? Хто це може перевірити? Ніхто не перевіряє. І зразу виникає питання, де, куди діваються гроші з російських виступів? Ну, кажуть, що Зеленський передав всі права якійсь компанії, і ця компанія торгує цими правами. Я таке чув. Але це ж нічого не міняє. Гроші з творчості Зеленського продовжують приносити прибутки, тільки їх забирає собі хтось інший. Чи він забирає їх для того, щоб викинути в смітник, чи витратити на пиво, чи складає їх для того, щоб потім віддати Зеленському, ми цього не знаємо і тут нічого сказати не можна. Але сам факт того, що є офшорні компанії, очевидні офшорні компанії, які так прямо і записані в декларації. Я не кажу про таємні офшорні компанії. Може, там є і таємні офшорні компанії, нічого сказати не можна. І якщо є е, офшорні компанії, то їх треба або утримувати, або вони приносять прибутки. На утримання цих компаній теж не видно витрат в сім'ї Зеленського. Ну, може, я помиляюсь, знайдіть мені, покажіть, де сім'я Зеленських демонструє чи декларує витрати свої на утримання цих компаній, людей, які там працюють і так далі, ну якогось там. І з іншого боку, немає зовсім ніяких прибутків. І я починаю тоді думати. Значить, може просто Зеленський розуміє, що це погані русські деньги, і він думає, не можна такі погані російські гроші витрачати на З С У. І логіка в цьому є, бо коли гроші надійшли Порошенку з Угорщини, не такої поганої, як Росії, то всі почали говорити про те, що це дуже погані гроші. І мені здається, що от Зеленський якраз такою логікою користується. Він думає, це погані гроші російські, навіщо їх витрачати на З С У? Хай йдуть в офшори, ми їх там де-небудь сховаємо, хай вони там лежать і не смердять нам. Це Порошенко смердючі угорські гроші може обнародувати, включити в декларацію, показати їх і витратити на З С У. І це ганьба, тому що Орбан посварився з Зеленським, і тепер ці гроші не можна використовувати, бо це ганьба. А от ці російські гроші треба кудись сховати. А куди – невідомо. І тут я зразу починаю згадувати, а про які великі такі крипто, значить, кишені говорили, крипторахунки, крипторахунки, які хотіли заблокувати команди Зеленського і самого Зеленського. Може, вони якось між собою пов'язані? Я цього не знаю, але це дуже цікаво. Ну і зрозуміло, що Зеленський же ж більше ніяких грошей, крім зарплати е, цього президента, немає. І йому, звичайно, дуже важко витрачати гроші на Збройні сили. Він не може з цих грошей. Це ви можете задонатити е, на З С У, коли там хтось просить, а Зеленський же не може, це дуже мало. Ну, ви розумієте самі, на мівіну ж не залишається, і крім того, там і на все інше. Тому для мене оце питання дуже важливе. Я би дуже сподіваюся, що може хтось в коментарях напише, що він знає про роялті Зеленського, куди вони витрачаються. Чи навіщо йому ці офшорні компанії, які не приносять ніяких прибутків, а не приносять, бо ми бачимо в деклараціях, що не приносять. І третє питання ключове, а чи нормально, що у нас донатить кожен, що у нас всі донатять, а Зеленський ні? Ну, може, не тільки Зеленський, ні, ну стоп. Ну, я не правий, мабуть, там і Єрмак не донатить, і Татаров не донатить, і Арахамія, і багато інших. Не, не, не здивуюся. Але ну, в даному випадку ми говоримо тільки про президентів. Не знаю, до речі, Кучма е, донатить чи не донатить, Ющенко донатить чи не донатить. Це цікаво було б з'ясувати. Але от нині діючий президент, який, ну, точно має середній рівень життя більше, ніж будь-хто з тих, хто донатить, я би поцікавився цим питанням. І друге, я ж кажу, що поцікавився тим, де гроші з роялті і навіщо йому ці офшори. І я дуже вдячний пропагандистам Банкової, що вони своїми публікаціями, заявами надихнули мене на те, щоби поритися в цій темі. Це дуже цікаво, тому що отак от звертаєш увагу там на геополітику, на якісь корупційні штуки, відволікаєшся, і тут раптом тобі раз і підкидають хорошу ідею. Дякую вам, дякую, дуже дякую. Буду уважно стежити за тим, що говорить Банкова і як, як, що пишуть її, значить, експерти, аналітики, віпи, і буду намагатися з цього зробити цікаві свої дослідження аналітичні. А ви, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставайте спонсорами каналу, будь ласка, поширюйте моє відео і будемо боротися далі. Слава Україні!